А скажіть, будь ласка, хто з вас займався або дотичний до перевезення, або прийому вантажів в аграрному секторі? Небагато людей. А ТТН-кою хто? Хто пересікався? Підніміть руку. Ага, ну є трошки людей. Думаю, що ми знайдемо спільну мову. Ми хочемо розказати про впровадження сервісу е-ТТН в аграрному секторі, більш широко розкрити цю тему разом з нашим партнером компанією Kernel. Вітайте зі мною Марія Ботвінкіна, керівниця служби розвитку ІТ-проєктів та документообігу Kernel.
Вітаю.
Для початку, що таке е-ТТН? Це державна програма переведення паперових ТТН в електронну форму. Вона в інфопросторі українському вже десь приблизно з 2019 року і з різним, скажімо так, успіхом, з різними командами у владі вона то виникала, то потім притихала ця історія. Зараз зрозуміло, що ця програма відбудеться 100%. Буквально годину назад була зустріч, прес-конференція Міністерства інфраструктури, де говорили про те, що з 27 січня, з 1 січня 27 року вона вже буде обов'язковою, так що ми надіємося, що це все так відбудеться. Це перехід з паперу на електронну форму. Але є нюанси. Електронна ТТН – це трохи складніший документ, ніж будь-який при електронному документообігу, тому ми сьогодні розкриємо деталі, як це працюватиме. З чого взагалі починають... Хотів додати, що електронна ТТН буде працювати через провайдерів, а вони, в свою чергу, через так звану центральну базу даних державну. Відповідно, в грудні 2025 року ми, як сервіс, «Вчасно» отримали акредитацію. Тепер через нас, якщо возити електронні ТТН-ки, то вже можна їздити без паперу. А чим взагалі, з чого починають аграрії перед переходом на е-ТТН? Насправді ТТН – це не документ, який існує у вакуумі, це продовження ланцюга документообігу після первинної документації. Відповідно, перед тим, як почати впроваджувати е-ТТН, спочатку компанії впроваджують всі інші первинну документацію і потім переходять <clears throat> до електронної ТТН. Із важливих моментів це треба підготувати всередині команду, навчити всіх, хто був пов'язаний зі створенням цього документа, з юристів, бухгалтерію, логістів, місця прийому і видачі товару, водіїв, перевізників, контрагентів, якщо це зовнішні перевезення, що зараз у них буде накладатися підпис не паперовий на документі, а електронний. Відповідно, забезпечити всіх інструкціями, електронними ключами і мати можливість досить швидко і легко підписати.
Про Kernel сьогодні вже говорили і ще говоритимуть, компанія відома на ринку. Ось основні цифри, не буду на них затримуватися. Але попрошу Марію розказати про їх досвід, з чого ви починали цифровізацію. Марія, поділіться, будь ласка.
Василь, дякую. Дійсно, ми почали будувати нашу екосистему документообігу ще в далекому 2017 році. І за 9 років ми змінили культуру і ми оцифрували дуже багато процесів. І це дозволило нам логічно перейти в 2022 році до е-ТТН. І дуже, дуже часто мене питають, а чому ви в 2022 році пішли в проект е-ТТН, коли е-ТТН не є обов'язковим, навіщо йти в цей складний проект? Але якщо подивитись на наш шлях, то у нас залишився тільки ТТН. Да? Ми побудували цифровізацію з нашими партнерами. Ми перейшли майже во всіх первинних документах на цифру, і тільки ТТН-ка, вона залишилась на папері. І коли ми зводимось, то у нас все в електронному вигляді і декілька пачок паперових ТТН, які нам не дозволяють вийти на максимально ефективні процеси. Саме тому в 2022 році ми вирішили йти в цей проект, і в 24-му ми вже перейшли на один ланцюг повністю в електронному вигляді перевезення між нашими складами. А в 25-му році ми покрили другий дуже складний крок, це перевезення з поля на елеватор в період жниви, коли дуже велике навантаження на всіх і коли за місяць формується 20 тисяч ТТН.
Дякую, дякую, Марія. Що взагалі враховують компанії при переході на е-ТТН? Бо насправді е-ТТН – це не просто перехід паперового документообігу на цифровий, бо це не звичайний договір або видаткова накладна, яку просто зараз треба підписати в електронному форматі. Це досить складний тристоронній, інколи п'ятисторонній документ, в якому є відправник, перевізник, іноді експедитор, водій конкретно, отримувач. І задача нас як сервісу допомогти розібратися з цим і зробити зручне підписання компаніям, підготувати всіх цих учасників. Якщо, наприклад, процеси в компанії вже описані, зрозуміло, що за чим їде, дуже важливо адаптувати співробітників, підготувати їм, дати всю технічну документацію, дати їм технічне обладнання, забезпечити мобільними пристроями, якщо це водії, якщо це найманий водій, то дати їм інструкцію, як це працює. Ну і підготуватися до технічної інтеграції, бо суть інтеграції взагалі з такими сервісами для того, щоб автоматизувати процеси, а не додати ще якийсь один процес. Відповідно, люди, які створюють ці документи, мають продовжувати працювати в тих же облікових системах, де вони працюють зараз, але якимось чином інтеграційно на моменті створення цього документу він має передаватися через наш сервіс всім іншим учасникам цього процесу. Водіям в мобільний застосунок, отримувачам або тим, хто буде підписувати на етапі отримування в сервісі, наприклад, «Вчасно», або в свою облікову систему, щоб цей перехід дійсно був автоматизацією, але не додаванням ще одного процесу. Марія, які ви поради дасте від себе як компанія, яка пройшла цей шлях і зараз активно використовує е-ТТН?
В першу чергу задайте собі питання, а навіщо вам е-ТТН? Тобто не розглядайте її як обов'язковий документ, який вимагає держава зараз оформлювати. У вас є точки болю, де використання паперу не дає вам оптимізувати. Я впевнена, що вона є. І коли ви отримуєте цю точку болю, то ви побудуєте процес впровадження таким чином, щоб вирішити цю точку болю саме для вас. По-друге, в нашому кейсі специфіка такова, що у нас тільки 5-7% власних водіїв в перевезеннях, 95% ми залучаємо зовнішніх перевізників. І тому дуже важливо промотивувати ваших партнерів або ваших внутрішніх партнерів, логістів, використовувати саме е-ТТН. Якщо це зовнішні, то ми проводили тендери і вписували це як обов'язкову умову. Ми проводили навчання для зовнішніх і для внутрішніх перевізників. Ми створювали додаткові умови, які дозволять їм зручно підписувати. Розуміючи, що для підписання потрібен нормальний інтернет, якщо водій використовує Дію підпис, то нормальні умови з освітленням, щоб пройшла Face ID. Тому подумайте над тим, в яких точках буде накладатись підпис, і подумайте над тим, щоб провести, можливо, додатковий Wi-Fi або зробити додаткове освітлення, якщо відвантаження чи приймання проходить в ночний час. Передивіться ті дані, які зараз потрібно в е-ТТН. Їх значно більше, ніж ті, які ви вписуєте в паперову носію. І обов'язково переконайтеся, що в ваших системах, які формують ТТН, є всі ці дані.
І перевірте на їх якість, бо з боку провайдерів є вимоги щодо формату цих даних, і ми дуже великий час потратили на те, щоб привести ці дані в той формат, який вимагає держава, який вимагають провайдери. І обов'язково, якщо у вас кількість ТТН не десятки, не сотні, а тисячі в місяць, не розглядайте варіант працювання без інтеграції. Це дуже незручно. Ми спробували, ну, це неможливо заводити в іншу систему через форму, навіть через роботів цю інформацію, тому інтегруйтесь і думайте над тим, як залишити вашим працівникам працювати в ваших системах і передавати інформацію для подальшого підписання через API.
Та Марія правильно підмітила з приводу вимог провайдерів. Дійсно, е-ТТН – це досить регульований державою процес. Відповідно, всі дані, які передаються, вони мають бути виключно в специфічній формі, тому тут важлива підготовка до цього. Хочу ще розказати про водіїв, бо дуже багато є думок, і часто, коли клієнт заходить з тим, щоб почати е-ТТН, найбільша проблема, як це буде підписувати водій. От всі кажуть, у нас водії мають кнопочні телефони і ніхто не може підписати. Так, робочі телефони кнопочні, але, як правило, 98% цих водіїв мають смартфони і між перевезеннями гортають TikTok, Facebook і в Viber переписуються. Через то тут важливість донести їм, що зараз підписання буде через смартфон. Можливо, для когось це інакша мотивація працює. Наступна проблема з водіями, як часто звертаються компанії, що як водій тепер накладе електронний підпис, якщо це треба йому мати якусь флешку, мати можливість завантажити, тобто це дуже складна історія. Ці речі ми вирішили сервісом. Ми, оскільки ми є акредитований ЦСК-провайдер, ми видаємо свої ключі для фізосіб, і коли у нас є безкоштовний мобільний застосунок для водіїв, коли він реєструється за номером телефону, ми автоматично йому видаємо ключ фізособи. Відповідно, йому не треба буде заходити, шукати ключ, у нього просто буде пуш, сповіщення, ось є ТТН, після того, як наклав підпис вантажовідправник, він накладає підпис просто однією слайдом, однією кнопкою і все. Можливо, масове підписання, якщо більше ТТН, ніж одна. Відповідно, приблизно ось так воно виглядає. О. У водія є перелік ТТН-ок.
по місцю вивантаження, він її відкриває, натискає кнопку «Підписати» і одним кліком ТТН підписаний. Якщо є Face ID на телефоні, зчитує Face ID, якщо немає ніякого Face ID, то просто вводить чотиризначний пароль. Задача водія – зареєструвати за номером телефону і один раз пройти верифікацію або через Дію, або через Приватбанк, або через Монобанк. Це суттєво зручніше, ніж підписувати кожен раз через Дію, бо там немає масового підписання і робити гімнастику цю з головою і очима буває дуже складно, особливо в сезон, особливо водіям в аграрному секторі. Ну і про результати. Марія, розкажіть, які у вас результати після переходу на електронну ТТН?
Ну, я хочу ще додати до спіча Василя, що наявність мобільного застосунку – це must have. Без нього воно не взлетить. Тобто обирайте провайдера, у кого є мобільний застосунок, бо інакше водіям дуже-дуже складно. Це ми спробували без мобільного застосунку ніяк. І це перше. По-друге, обов'язково подумайте, бо яким чином будуть підписувати вагарі. Бо у вас, окрім водіїв, ще є дві особи, які повинні підписати при відвантаженні і при прийомі. І ці особи також повинні мати електронний підпис і мати можливість підписувати 24/7, якщо ви, як і ми, працюєте нон-стоп. Цей результат ми отримали за 25 рік. Ми охватили 41 склад відвантаження і навантаження. Відразу скажу, що це тільки наші склади. У нас 932 автоперевізника і майже 6 тисяч водіїв, з них власних водіїв 7%. І в ланцюжках, які ви бачите, да, тобто перевезення між елеваторами і заводами, у нас покриття 84%, це 33 тисячі ТТН за рік. Ланцюг поле елеватор 75, але ця інформація на кінець року зараз значно більше. Наразі у нас біля 60 тисяч е-ТТН підписано, і враховуючи це те, що перший ланцюг перевезень між складами ми впровадили в 2024 році і вийшли на такий показник спустя 2 роки, то з ланцюгом поле-елеватор це результати першого року, і ми, чесно кажучи, не очікували. Ми думали, дійдемо до 50%, і це буде дуже класний результат, але 75% – це вище, ніж ми очікували.
Марія, а скажіть ще, будь ласка, як ви мотивували водіїв переходити, якщо повернутися трошки до водіїв?
Ну, з внутрішніми водіями, з мотивацією, там, ну, це приказом, що вони підписують і все, по-іншому ніяк. З зовнішніми це кнут і пряник. Перше, те, що я вже казала, що ми включали це в тендер. Якщо ви виіграєте тендер, то ви зобов'язані переходити на електронну ТТН-ку, це було в договорі. Далі, чим ми ще мотивували, що ми повністю оплачували і оплачуємо всі витрати на електронне підписання, тобто всі підписи, які накладаються на ТТН з боку водіїв, оплачуються Kernel. Друге, ми взяли на себе навчання, і наші партнери не несуть жодних додаткового навантаження на навчання своїх працівників, це забезпечує Kernel. І третє, ну, стосовно кнопочних телефонів, то у наших партнерів, на щастя, вже немає кнопочних телефонів, бо років 7 назад наша компанія впровадила електронну чергу, і тим самим всі водії вже мають мобільний телефон, смартфон, вміють працювати з мобільним застосунком, і їх треба було просто попросити встановити ще один мобільний застосунок і навчити користуватись КЕПом.
Непогано. Якщо взагалі говорити про результати, Марія, які процеси у вас спростилися і що найкраще у вас зараз відчувається як результатом переходу на е-ТТН?
Перша наша біль була зібрати ці паперові ТТН для того, щоб сформувати реєстр і розрахуватись з перевізниками. В пік сезону перевізники вимагають розрахунків кожен тиждень, і на бухгалтерів, особливо в період жниви, дуже велике навантаження на те, щоб зібрати, перевірити, знайти помилки, повернути, переробити. І оце була наша точка болю, і ми її через е-ТТН вирішили. В момент завершення перевезення всі сторони мають однаково повністю коректно оформлений і підписаний документ, який йде в реєстр і є основою для проведення розрахунків. І друге, ми значно скоротили підготовку оригіналів, які вимагають податкова при перевірці. Зараз, вмісто того, щоб бухгалтери в коробках шукають необхідне ТТН, вони просто натискають кнопку і отримають архів, який можна передати ДФС.
До речі, цей коментар з приводу перевірки податкової дуже часто звертає увагу клієнти, тому що, як правило, більшість документів буває вже переведені в електронний формат, а ТТН в папері виходить, що ти даєш одну частину при перевірці в електронному архіві, іншу частину ти риєшся в коробках, в кращому випадку в коробках, для того, щоб знайти ці ТТН, якщо є якась перевірка. Загалом, за 15 хвилин, я думаю, 20 хвилин складно розказати про цей процес, бо це процес, який займає впровадження від 2 до 6 місяців в середньому. У нас навіть було місяць з одним клієнтом, де треба було до старту збору урожаю це зробити. Робили цей день і ніч. Але, в принципі, це не такий там незрозумілий процес, як він може здаватися після того, як почати його робити. Головне зрозуміти для себе мету, не тільки чекати обов'язкові зі сторони держави, бо воно може статися там на вчора, і це може бути дуже терміново. Зрозуміти в себе, для чого ми це робимо, хто у нас відповідальний за це, як ми рухаємося, і обрати партнера. Ми, як екосистемний гравець, можемо допомогти з різними іншими сервісами, окрім ТТН, тому будемо раді. Плюс ми регулярно проводимо івенти по навчанню, семінари, воркшопи. Конкретно в лютому у нас буде якраз для аграрного сектору, як впровадити, тому підходьте до нашого стенду, розкажемо більше деталей. І скануйте QR-код, будуть подарунки. Сьогодні будемо розігрувати. Хто ще не встиг зареєструватися, реєструйтеся. І дякую за увагу.
Дякую.
Дякуємо, Василю, дякуємо.